Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас буде, ну, продовження те, що було у попередньому ролику. Він виявився дуже довгий. Ну, я бачу, по переглядам він зайшов, тому що це актуальна тема і він потрібний. Але, на жаль, я у тому ролику попередньому не згадав, що в мене є ще одна річ, про яку мені у коментарях до цього ролика попереднього написали: зроби, діду, тому що ти маєш на це право. Тільки ти можеш до цього додуматися. Ну, так як воно в мене вже було зроблене, мені зараз нічого робити не потрібно. Я про нього <laughs> не згадав, а зараз буде повноцінний ролик про Super Power Bank на п'ятдесят тисяч міліампер. Міліампер. Ну, вірно. Або п'ятдесят ампер. Отак. Отак, отак. А все-таки це супер. Супер, пупер, павербанк. А що це таке? От зараз ми з вами все все і розглянемо. Поїхали. Ну, це в мене що лежить на столі. Зарядка саморобна, ліхтарики мої чергові, ті, що я вам показував, павер на десяточку і, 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 і головний момент — це те, що знаходиться під електричним стільцем. А чому електричний? Ви навіть не загадаєтесь. Тільки в діда ви можете побачити на каналі електричний стілець, яких ніде ні в кого немає. І я вас попереджую, не повторюйте і не робіть такого вдома. Це тільки діду можливо, тому що дід Микола знає, що це потрібно, але дуже з великим питанням, тому що до цього ніхто не хоче дійти, всі роблять, ну, трохи навпаки, чим дід. І тому у вас це питання не стоїть, а в діда вже дуже довго. Поїхали.
Дуже довго, тому що у діда є такий стілець. Чому він електричний? Ви скажете, звичайний стілець. До речі, із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, десятого місяця. Ну, я думаю, досить інформації про цей стілець. Давайте дивитися, що ж він такого має, ну, або секретного, або навпаки, звичайного, як і всі стільці. Чи звичайний це стілець, чи ні? Давайте подивимося, що під ним. А от уже цей стілець незвичайний. Ну, секретно тут нічого немає. Звичайний скотч, звичайна АКБшка, розетка автомобільна, два штекера і йде вверх. Вон, лента з трьома світлодіодами. А тепер давайте дивитися вже поближче. А це акумуляторна батарея, рік випуску, він написаний дві тисячі дев'ятий. Ось із нього паспорт. Те, що написано там. Бачите? Проданий п'ятого одинадцятого дві тисячі дев'ятого, дев'яносто два двадцять тридцять два. Дивимося тут. дев'яносто два двадцять тридцять два. Це є АКБшка дві тисячі дев'ятого року, яка успішно тринадцять років служила вірою і правдою на моїй таврушечці. І коли довелося його замінити на нового, то я його, як усі, успішно не викинув на металобрухт, не здав, а приніс додому і зробив із нього підстанцію для зарядки гаджетів, коли немає електроенергії у розетці. Нема світла. Значить, він у мене служить вірою і правдою вже, ну, можливо, два або три роки. Ну, більше двох це точно. Все зроблено на швидкоруч. На швидкоруч і по колгоспному. Скотч Розетка стара автомобільна, запобіжник на п'ять ампер, два крокодилчика, два крокодиль, не крокодили, крокодильчика. Ну, дроти і лента. Все. Як він працює? Ну, давайте почнемо з того. Зникає світло, потрібно на кухні щось робити. Що ми робимо? На кухні ж без діла сидіти не будеш. Або готовить, або їсти. Ось звичайний штекер, також старенький. Упихаємо сюди. Дивіться. І ви вже замітили, світлодіодна лента на три діода засвітилась. Ви бачите, от бачите? Дивіться. Засвітилось. Є іще з кривим штекером. Це вже пішов дрот, вон бачите, у калідор. У калідорі також є світло, коли вдягаєшся. Це те, що необхідно, коли темно, нема світла і потрібно якось переміщатися по хаті. Ну, ви скажете, ну, тут нема нічого, як такого і, ну, я, ну, серйозного чи таке, що дід, ну, ну, зробив щось таке, що нема, ніхто не може зробити. Це все можна зробити, любий поставить дроти, діоди, і кожен може це зробити. Так, кожен може зробити світло, але ж я зробив іще і підзарядку, головне, головне, підзарядка цього телефона і всіх інших, не тільки і ліхтарі, і павербанк цей же від цього, бо цей на десять, а цей на п'ятдесят ампер. Прикидуєте? От цього і починається відлік. п'ятдесят тисяч міліампер. Це не хухри-мухри. Прикидуєте? У діда під стільцем. А чому він електричний? Тому що я У ці розетки, у ці розетки, бачите, нічого не показує. Зараз включимо другу. Упихаю адаптери оці. І дивіться, скільки вольт. дванадцять і п'ять. дванадцять і п'ять. Акумулятор дві тисячі дев'ятого року. одинадцятий місяць, п'яте число, куплений. Так от, посчитайте швид-, швидше. Упихаємо його в будь-який із ліхтарів. Упихаємо його у десятий павербанк, або в оцей, або в оцей. Ну, давайте упхнемо, якщо я... Опа, дивіться. Попав з першого разу. Бачите, пішла зарядка оцього ліхтаря. Це черговий ліхтар. Він дуже, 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 дивіться, дуже ярко світить. Він у мене також висить тут на кухні. Я не м-, ну, ми користуємося, тому що його можна взяти і понести з собою куди потрібно. А цей стаціонарний дванадцять і п'ять, практично він сто процентів заряджений. Я його за все літо один раз заряджив, зарядив своїм зарядним пристроєм, який я зробив сам, тільки корпус, трансформатор поставив старенький, вольтамперметр, чергова контрольна лампочка. От. Все працює, заряджає цей. Він маломощний, дає всього три і сім ампери, дванадцять двадцять п'ять вольт. От. Ну, слабенький, слабенький трансформатор це залишився після батька, там він лежав у нього на, на, на поличці. А ді-, а я його примінив, змухнув з нього пилюгу, закріпив сюди. Він маленький, там, як дві спичечні коробки. Але тяне, тяне, тяне. Добре цього акумулятора. Може, ну, у машині в мене є другий зарядний пристрій, як кажуть, е, заводського виробництва. А це слабенький, але тяне. Мені його досить, щоб зарядити свою підстанцію. Так от, супер Павербанк існує у діда під стулом уже декілька років. Я ним користуюсь дуже рідко. Дивіться, що саме головне. А цим дротом я заряджаю свій телефон на п'ять тисяч міліампер акумулятор до п'ятдесяти процентів за годину. А цей акумулятор заряджає цей телефон годину часу. Ну, мені потрібно було зарядити, тому що оцей, оцей, я ж вам там розповідав попередньому році, він не потягнув. Він віддав три відсотки і успішно всі оці. Угу. Успішно, де вона, ця кнопка? От. А ці всі крапки потухли. Отдав три відсотки всього. І тому мені довелося заряджати свій телефон, а цим дротом, а цим А К Б-шкою, яка в мене під стулом, про неї мало хто здогадується, а дехто навіть і не знає, що в діда може бути така штука, без якої, без якої зараз неможливо. А чому? Я зараз вам скажу чому. Тому що усі наші питання, які зв'язані із підзарядкою всіх гаджетів, ліхтариків, фонарів, потрібна енергія. А де її взяти, якщо в розетці нема електроенергії, зникло світло? Ну, павербанка хватить на дві зарядки. Ну, це якщо павербанк такий моцний. Або телефон слабенький. Тут павербанк добрий. Він заряджає, ну, того телефона, в якого дві з половиною ампери акумулятор. Він заряджає, я вже перевіряв, він заряджає. Але мого він не потягнув. Моєму телефону потрібна швидка зарядка, там не все так просто, там оця річ не така на шістдесят сім ватт. Ну, ви розумієте, що для продвинутих телефонів потрібно продвинутий павербанк. Ну, хоча б ось такої товщини і ампер на двадцять. Ну, звичайно, зараз у мене Е, такої можливості немає. Я користуюсь цим, заряджаю е, те, що в мене є, і телефони, не тільки ж у мене, а є і телефони послабші, і, звичайно, ліхтарики. А щоб зарядити свого, от вам я і показав. Дивіться, це все називається, ну, мелоч. А оте, що в мене під стулом, ну ви, ну ви зрозуміли, що ну, це десяточка. І п'ятдесятка. Друзі, п'ятдесят ампер. Да ним, ним варить можна. Я маю на увазі залізо. Давай електрод тройку, і він буде смалити. п'ятдесят ампер — це сварка. Ну, в лапках. Так от я про що розповідаю. Я сижу на електричному стулі, яке не заважає нікому. Я кажу, про нього, якщо я не покажу, мало хто знає, не звертають уваги, але для мене це дуже, ну, я б сказав, ну, не то, що там знахідка, а річ, яка може виручити у дуже скрутну хвилину. Коли уже все посідає, всі оці штуки, ну, де його заряджати? Якщо в розетці нуль, це все сяде, це сяде. Ну добре, я там розповідав, можна свічку парафіном, можна газову лампу. Ну це для освітлення. Можна на помазки, як кажуть, пройти по хаті. Питання не в тому. А чим зарядити телефона, без якого, ну без якого ви розумієте, без телефона, ну, знову ж, без цього всього можна обійтися. Якщо нікуди встромить, то тільки акумулятор на п'ятдесят ампер. Його хватить і хватає, вже ж перевірено, декілька років він у мене. Ну, більше двох це точно. Ну, я зараз не пам'ятаю, потрібно було підготуватися. Але акумулятору з дві тисячі дев'ятого року перезніміть, побачите. Я показав, що це його паспорт, все як положено. Дід ніколи нічого не викидає. Всі, як, якщо є Ну, давайте скажемо, е, пристрій, то потрібно до нього і, і до цього в мене, хоч тут згорів трансформатор, я успішно його спалив, але техпаспорт є. Що я можу вам сказати? Порадити від діда Миколи. Не викидайте, не здавайте старі А К Б, які у вас відслужили на вашому автомобілі. Ну, е, я розумію, там якась копієчка є, добавка до нового. Вийдіть із цього положення, тому що ви ці гроші не донесете додому. У першому А Т Б ви їх залишите. Оце. І практично нічого цікавого не купите. Ну, так, трохи. Так от, залишайте, знайдіть таке місто, місце. Ну, не, е, не обов'язково на кухні. Можете десь там у підсобці, десь у кладовці, десь, е, ну, хто в якому, е, якій місцевості, якщо це частний сектор, йому можна в, гара, в гаражі, там, десь у майстер- майстерні, обов'язково через запобіжник. Ну, чим менше, тим краще. Ну, у мене на п'ять ампер, менше я не знайшов. Е, Кажуть, якщо на три ампери. Ну, питання в тому, не викидайте, поставте його, хай стоїть. Навіть коли він вам і не знадобиться, ви не будете користуватися, ну він їсти не просить. Ви розумієте, он, він, не, о, він стоятиме сто год. От у мене, по- посчитайте, з яким років. Е, е, Час від часу підзаряджайте. Час від часу.